Рибки, да, ви хочете? Це ви хочете, виходить, таку задню часть, да, дивіться? Пойдет? Хорошо.
А круасанчик є?
Круасанчики, не, круасанчики в Одесі. Да. У вас готівка чи Картка, добре.
Картка.
406 грам, нормально? Так, зі списку йдемо. Мало форелечка. У нас тут так, 0406, 406. Будь ласка, до сплати у вас карта, так? Хорошо, приложіть, будь ласка, сюди.
А скажіть, будь ласка, у неділю буде рибка? А то ми додому їдемо, хочемо взяти з собою.
Буде, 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 буде. Все буде.
Ми до вас приїжджали в Одесу з Харкова. І тут вас знайшли.
Да, дякую вам. Так, будь ласка, ваш рахуночок і ваша рибулечка. І приходьте.
Ага. А можна попросити, малий хоче з вами сфоткатися?
100%. Давайте, наводьте ту камеру, буде вам зараз. Іди до мене, красунчик. Красунчик. Так, у мене і тут дружок появився. Давай, мама тобі дала, да, вкусняшку таку, давай. Іди, іди, мій маленький, давай. І приходь до мене кожен день, давай. На кульочок мамка тобі дала. Мій хороший такий, хорошенький, да? А такий дружок у мене є. Їж, їж. Їж, мій рідненький. Їсть. Мої ріднулечки, мої красотулечки. Отакого друга я собі маю. У мене киця в хату, собачка сюди. Мій маленький. Щас я тобі водички наляю, щас, щас. А ну водичку ще давай, давай, напопийся водичку. Давай, пий водичку, давай. Мама забере кульочок, давай. Ні, водичку пий, зайчик мій. Пий водичку, не хочеш? Ти водичку не хочеш? А? Поїв, умнічка моя, давай, пий водичку, на, пий водичку. Ну, попий водичку, лялечка моя. Попий водичку. Красунчик ти мій. Іди, мама, давай. Іди, мій красунчик. Мій красунчик любимий, да? Розумулька моя, да? Так, там съёмка, бачу ззаді. Добрий день, <laughs> добрий день.
Добрий день. Ми на вас підписані.
Спасибо.
Як у вас справи?
Все добре. Там манюня, ой, там манюня в коляскі, да?
Манюня, та, у нас є манюня. Ми гуляємо, думаємо, зайдемо, подивимося на такий класний магазин.
Дякую.
Що тут у вас смачненьке?
А все смачненько. Дивіться, у нас такий хороший асортиментик, да. Дивіться, будь ласка.
Ага.
А там манюньку бачу. Боже мій.
Та, у нас манюня.
Здрасте.
Мама пішла, мама пішла на нігті, а тато, тато гуляє.
Здрасте. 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 Ти така голубоглаза. І ти хочеш гратися, да, з собачкою? Да, це друг. Прибився дружок у нас, да, хороший? І такий мамин. Да. І все, моя красунечка, красотулечка. Ти хочеш гратися, да? <laughs> Да, собачка така, да, хороша? Да. Такий красунчик у нас прибився маленький, да? Такий дружочок, да, дружок.
Зробимо.
Давайте.
Дружина прийде.
Ти мене ждеш? Щас. Так, на обід буде тобі колбаска, давай, щас ти поїв. І молочка поп'єш, давай, мій рідний, давай. Отак маю собі друга. Іди, мамі, давай. На, давай попий молочка, потім прийдеш, будемо їсти колбаску. Давай, возле водички, давай, пий молочко, давай. Пий, мій ріднулечка. Такий холосенький такий. Мамин холосенький, такий хорошенький. На ручки йде. А в обід прийдеш, будемо їсти колбаску. Чув? Красунчик мій. Сьогодні такий вітерок хорошенький. І на мім нам листя. Ну нічого, це такий. Все, давай їж, ніхто в тебе не забирає, не спіши. Не спіши, давай поїж, потім прийдеш до мами ще. Чув? Їв, мамин. Так, квіточка, <laughs> я не одна. У мене такий друг, ти мамин, такий, такий, розумулька ти моя. А ну лапку, а дай мамі лапку, дай. Дай, ні, лапку дай. Ти розумний, дай лапку мені. Ну дай. Ну дай лапку, дай. Де твої лапочки, дай лапки, мамин. Боже, я вам кажу, мій красунчик. Так що, мої ріднулі, он, до, пожалуйста, дві мисочки, водичка, да, красунчик мій? Ти мамин, рідненький. <laughs> Добрий день. Да, це <laughs> хорошенький такий. Да? Ти наївся вже, о, мамин. І такий добрий, да, дивіться, до всіх іде. От прямо добрячик такий. <laughs> Хорошенький. Да. <laughs>
Нема в мене.
Та він поїв, я його тільки що накормила. Ви що, він і молочко, а молочком закусив. Да, він не ні, він не голодний, ти не голодний. Ти не голодний, да, ти хороший, да, ти хороший, мамин, да. Такий мамин, все.